Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Уявімо таку ситуацію. У нас є три шматочки тортика, який був попередньо розділений на вісім рівних шматочків. Тобто ці три шматочки складають три восьмих від тортика. До них ми додамо ще один шматочок від тортика, який був розділений на вісім шматочків. Тобто один шматочок – це буде одна восьма від тортика. В результаті ми отримаємо чотири шматочки від тортика, який був розділений на вісім шматочків, тобто чотири восьмих від тортика. Відповідно, можемо сказати, що три восьмих плюс одна восьма дорівнює чотири восьмих. Отже, запам'ятайте, щоб знайти суму двох дробів з однаковими знаменниками, нам треба спільний знаменник записати в знаменнику суми, додати чисельники і результат цього додавання записати в чисельнику суми. І це правило можна розглянути у вигляді ось такої формули. Тобто маємо два дроби А С плюс Б С. Знаменники в них однакові. Щоб додати ці дроби, нам треба додати чисельники, результат додавання чисельників записати в чисельнику, а знаменник просто переписати в знаменник. Так як знаменники однакові, то ми його просто переписуємо. Розглянемо приклад. Знайдіть суму дві сьомих плюс три сьомих. Згідно до правила, яке ми розглянули перед цим, нам треба чисельники додати, тобто два плюс три. А знаменник переписати. У нас знаменники однакові, і ми його переписуємо. Обчислюємо чисельник. два плюс три дорівнює п'ять, знаменник залишається той самий. В результаті ми отримали, що дві сьомих плюс три сьомих дорівнює п'ять сьомих. Чи зберігається правило додавання для трьох і більше дробів з однаковими знаменниками? Так, якщо нам треба додати декілька дробів з однаковими знаменниками, це правило так само тут буде працювати. Отже, розглянемо приклад. Нам треба додати п'ять дробів з однаковими знаменниками. Згідно до правила, нам треба додати чисельники і записати спільний знаменник. Отже, додамо чисельники. Отримаємо один плюс три плюс п'ять плюс чотири плюс два. Знаменник у нас спільний двадцять один, отже, його записуємо в знаменник суми. І нам залишається обчислити чисельник.
Ось тут ми отримаємо один плюс три плюс п'ять плюс чотири плюс два, в сумі буде п'ятнадцять. Знаменник переписуємо двадцять один. І ми отримали результат, отримали суму додавання, так, декількох дробів п'ятнадцять двадцять перших. Поговоримо тепер про віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Уявімо, що в нас є три шматочки від тортика, який було розділено на вісім рівних частин. Так? Тобто ми маємо три восьмих. І один шматочок ми заберемо, мінус одна восьма. У нас залишиться два шматочки від тортика, що був розділений на вісім частин. Отже, в нас залишиться дві восьмих. Це можна записати у такому вигляді. три восьмих мінус одна восьма дорівнює дві восьмих. Отже, запам'ятайте, щоб знайти різницю двох дробів з однаковими знаменниками, нам треба спільний знаменник записати в знаменнику різниці і відняти чисельники, результат записати в чисельнику різниці. Це правило можна записати у вигляді такої формули А С мінус Б С дорівнює. Отже, ще раз, знаменник ми записуємо спільний, а в чисельнику знаходимо різницю чисельників А мінус Б. Розглянемо приклади. Знайдіть різницю дробів. сім одинадцятих мінус три одинадцятих. Згідно з правилом, нам треба знаменник записати спільний, а щоб обчислити чисельник, треба знайти різницю чисельників. Отже, сім мінус три. В чисельнику ми отримаємо чотири, знаменник залишаємо той самий одинадцять. Ми отримали відповідь чотири одинадцятих. І розглянемо другий приклад. п'ять дев'ятих мінус п'ять дев'ятих. Запишемо спільний знаменник дев'ять. Щоб обчислити чисельник, треба відняти чисельники цих двох дробів. Отже, п'ять мінус п'ять. В результаті в чисельнику отримаємо нуль, знаменник залишається той самий дев'ять. Ми отримали дріб нуль дев'ятих, який дорівнює нулю. При додаванні дробів ми можемо використовувати такі самі властивості, як і у додавання натуральних чисел. Отже, ми можемо використовувати переставний закон, який нам говорить про те, що від перестановки доданків сума не змінюється, тобто доданки ми можемо переставляти місцями, і можемо використовувати сполучний закон, який нам дозволяє додавати в тому порядку, який нам буде зручний.
І пропоную розглянути наступний приклад. Знайдіть суму дев'ять одинадцятих плюс п'ять одинадцятих. До цієї суми нам треба додати одну одинадцяту. Використовуючи сполучний закон додавання, ми бачимо, що ми можемо додати до дев'яти одинадцятих одну одинадцяту, так як нам так буде легше обчислити. Отже, запишемо наступним чином. дев'ять одинадцятих плюс одна одинадцята, і нам залишається додати до цієї суми тепер п'ять одинадцятих. В дужках ми отримаємо в чисельнику дев'ять плюс один – десять, знаменник спільний переписуємо. Отже, отримали десять одинадцятих і тепер перепишемо плюс п'ять одинадцятих. Тут отримаємо десять плюс п'ять буде п'ятнадцять і спільний знаменник одинадцятих. І маємо тут наступне правило. Якщо сума дробів неправильний дріб, то в ньому треба виділити цілу частину і подати відповідь мішаним числом. Ось це п'ятнадцять одинадцятих, цей дріб, це в нас, це в нас неправильний дріб. Отже, ми маємо його перетворити на мішане число. Для цього я пропоную окремо ось тут поділити п'ятнадцять на одинадцять. одинадцять вміщується в п'ятнадцять один раз, і в нас залишається остача чотири. Відповідно, п'ятнадцять одинадцятих ми можемо перетворити на таке мішане число. Отже, одна ціла чотири одинадцятих. Розглянемо наступні приклади. Треба обчислити чотири сьомих плюс одна сьома. Додаємо чисельники чотири плюс один. В знаменнику записуємо спільний знаменник сім. Отримуємо в чисельнику п'ять, знаменник переписуємо. У відповіді ми отримали п'ять сьомих. Наступний приклад. сім дванадцятих плюс три дванадцятих. Додаємо чисельники сім плюс три, знаменник записуємо спільний дванадцять. Отримуємо десять дванадцятих. Наступний приклад. п'ять одинадцятих плюс шість одинадцятих. Додаємо чисельники п'ять плюс шість, знаменник переписуємо одинадцять. п'ять плюс шість – це одинадцять, знаменник одинадцять. Ми отримали дріб одинадцять одинадцятих, який дорівнює одиничці. Наступний приклад сім тринадцятих плюс дев'ять тринадцятих. Додаємо чисельники сім плюс дев'ять, знаменник тринадцять переписуємо, отримуємо шістнадцять тринадцятих. Це неправильний дріб, тому нам треба виділити цілу частину і записати у вигляді мішаного числа. тринадцять вміщується в шістнадцять один раз, після цього в чисельнику залишається три, знаменник переписуємо. Отримали одна ціла три тринадцятих.
Наступний приклад. сім восьмих мінус одна восьма. Тепер віднімаємо чисельники сім мінус один. Знаменник переписуємо вісім. Отримуємо шість восьмих. дев'ятнадцять тридцять сьомих мінус вісімнадцять тридцять сьомих. Віднімаємо чисельники. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять, знаменник тридцять сім, спільний переписуємо. Отримуємо одна тридцять сьома. Наступний приклад. сорок дві п'ятдесят п'ятих мінус дванадцять п'ятдесят п'ятих. Віднімаємо чисельники сорок два мінус дванадцять, знаменник п'ятдесят п'ять переписуємо. Отримаємо тридцять п'ятдесят п'ятих. І наступний приклад чотири сьомих мінус дві сьомих. Віднімаємо чисельники чотири мінус два, знаменник спільний сім переписуємо, отримаємо дві сьомих. Розглянемо наступну задачу. В перший день відео переглянуло чотири двадцять п'ятих кількості підписників каналу, а у другий три двадцять п'ятих. Яка частина підписників переглянула відео за ці два дні? Пропоную зробити короткий запис. Отже, за перший день переглянуло чотири двадцять п'ятих кількості підписників, а за другий день три двадцять п'ятих. І нас запитують, скільки всього, яка частина підписників переглянула відео за ці два дні. Для цього нам треба додати ці два дроби. Отже, чотири двадцять п'ятих плюс три двадцять п'ятих. Додаємо чисельники чотири плюс три, знаменник записуємо спільний двадцять п'ять. Отримаємо сім двадцять п'ятих. Відповідно, сім двадцять п'ятих підписників переглянули відео за ці два дні. Розглянемо наступну задачу. Діана першого дня прочитала сім тридцять третіх книжки, а другого на дві тридцять третіх менше, ніж за перший день. Яку частину книжки прочитала Діана за два дні, тобто всього? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам, по-перше, треба знайти, скільки вона прочитала за другий день. Отже, першою дією нам треба відняти. Якщо сказано, що на дві тридцять третіх менше, то це дія віднімання. Отже, сім тридцять третіх мінус дві тридцять третіх. Віднімаємо чисельники сім мінус два, знаменник тридцять три переписуємо. Отримаємо п'ять тридцять третіх.
Це кількість, скільки прочитала Діана за другий день. А тепер, щоб знайти, скільки всього вона прочитала за ці два дні, нам треба додати значення першого дня та значення другого. Отже, друга дія. сім тридцять третіх плюс п'ять тридцять третіх. Додаємо чисельники сім плюс п'ять, знаменник тридцять три переписуємо. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять, знаменник тридцять три, отже, за два дні вона прочитала дванадцять тридцять третіх від книжки. І пропоную розглянути наступне завдання. Треба виконати дії сім вісімнадцятих плюс п'ять вісімнадцятих. Додаємо чисельники сім плюс п'ять, знаменник спільний переписуємо вісімнадцять. Отримаємо дванадцять вісімнадцятих. Другий приклад. двадцять три сорок сьомих мінус чотирнадцять сорок сьомих. Віднімаємо чисельники двадцять три мінус чотирнадцять, знаменник сорок сім записуємо, бо він спільний. Отримаємо двадцять три мінус чотирнадцять, у нас буде дев'ять, знаменник сорок сім спільний переписуємо. І розглянемо наступний приклад, де нам треба додати та відняти дроби з однаковими знаменниками. Зробимо це все в одну дію. Отже, додамо суму перших двох чисельників три плюс шість і віднімемо третій чисельник вісім. Знаменники в нас спільні, отже ми знаменник двадцять дев'ять можемо записати. три плюс шість дорівнює дев'ять, дев'ять мінус вісім дорівнює один. Знаменник двадцять дев'ять переписуємо, і ми отримали відповідь одна двадцять дев'ята. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до наступних зустрічей!